Привіт аграріям з України. Давно не аналізував ціни на сільськогосподарську продукцію, тому вирішив вийти в ефір з такою темою відео. Оскільки є про що поговорити, а саме хотів би прикинути, що на нас чекає завтра, виходячи з сьогодні. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І не забувайте, що ми є виробниками крутого насіння. Альдазор, Бомонд під Грандстар і Імпульс під Євролайтінг чекають на вас на складі. На підході кукурудза. А ми стартуємо. Що буде з цінами? І так почнемо з найактуальнішої культури на сьогоднішній день, виходячи суто з ціноформування. І це так, як ви зрозуміли, соняшник. Чому найактуальнішою? Так тому, що це чи не єдина культура на нашому просторі, що зберігає хоч якусь позитивну динаміку. Зараз оголошу зріз по цінам і далі проаналізуємо, що очікувати далі. Також нагадую, що я запустив телеграм-канал, де є аналіз реальних цін на нашу з вами продукцію, на добрива, дизель і так далі. Тому я залишу посилання під відео, обов'язково переходьте, нас там уже за 2 тижні зібралось більше тисячі, і так як я зрозумів, аудиторія вважає, знаходить канал корисним. Тому не нехтуйте можливістю орієнтуватися, що відбувається. Так, відносно соняшнику і взагалі, що очікувати далі після аналізу ціни. За готівку ви можете отримати ціну в Одесі в плюс-мінус $390 на сьогоднішній день. За готівку в Рені та Ізмаїлі можна отримати плюс-мінус $400 на сьогоднішній день. По першій формі в портах Одеси з ПДВ сьогодні гуляє ціна еквівалентна 15 500 гривень. Важливий момент, що завжди можна поговорити про ціну та умови, тому що даний ринок – це в першу чергу ринок, а власне у терміну ринок є такий синонім як базар. А уже конкретно це визначення дає вам повне право трохи поторгуватися, нехай мене простять зернові бізнесмени. До речі, я думаю, ви помітили, що я ніколи не вживаю такого вульгарного слова, як бариги. Тому що буду з вами відвертий, для того, щоб зрозуміти, як працює даний ринок в недалекому минулому, я теж практикував закупку з цілею освоїти розуміння перебігу всіх процесів. В першу чергу для того, щоб у такий складний час не подарувати свою продукцію. І буду відвертим, як багато аграріїв любить говорити, у бариг також вистачає свого головного болю. І є сила селенна ризиків. І скажу відверто, сьогодні такий час, що в більшій мірі винен навіть не той, хто розводить, а той, кого розводять. Чим швидше ви зрозумієте, що ніхто вам нічого не винен і ніякої такої справедливості не існує, тим паче навколо ціноформування і ще й в тих місцях, де активно гуляє друга форма, то тим швидше вам стане простіше дивитися на речі. Я, в свою чергу, стараюся інвестувати в освітлення правдивого ціноутворення, і так як багато моїх клієнтів стали моїми підписниками і навпаки, то я даю подібні відео, щоб ви орієнтувалися, що взагалі відбувається в портах і на прийомках. Тому рекомендую саме зараз підписатися на наш канал І обов'язково попрацювати з нами по насінню. Нагадаю, альдазор, Бомонд, Імпульс чекають на вас. І так про перспективи ціноутворення соняшнику. В країні, де йде війна, взагалі прогнози річ невдячна. Але я спробую обережно спрогнозувати, тому що до цього вгадував. І думаю, що ті люди, які слідкують за каналом, можуть підтвердити, що місяць назад я говорив, що саме соняшник підросте, а з кукурузою будуть проблеми. Так і сталося. Соняшник взяв плюс $20 за місяць, а кукурузу важко вивантажити в портах. Тому зараз поділимо на ряд факторів, які впливають на ціноутворення соняшнику. Перші – це статистичні фактори. Війна йде лише у нас, а не у всьому світі, тому у них там все йде своїм чередом. І хоч ми і займаємо суттєве місце у світі по виробництву соняшнику, але все ж цілком на планету широким загалом не впливаємо. А це говорить про сезонність ціноутворення, а саме ріст ціни, який хронологічно спостерігається після новорічних свят останніх 4 роки. Тобто маємо надію, що соняшник підросте. Другий пункт – це фактори номер 2, це тенденція. І як ми можемо спостерігати, вона позитивна, соняшник потроху, по каплі все ж підростає. А коли культура підростає, і ми можемо спостерігати позитивну тенденцію, то значить, що в світі проходять якісь такі процеси, які в цілому впливають на його підвищення. Зокрема, здорожчання олії в Європі, зокрема, не найкращий врожай в країнах Америки по соняшнику і так далі, але тенденція до повищення. Третій момент – це енергетична криза як фактор впливу на ціну соняшника. Ціна завжди підростала за рахунок того, що переробні гіганти, типу, щоб вам було зрозуміло, наприклад, Кернел, переробляли спочатку свій соняшник до Нового року, тому що вони здебільшого експортують не соняшник, а саме олію. Та й взагалі не тільки гіганти, а й усі переробки. А саме вони формуванням попиту і власною конкуренцією стимулювали соняшник рости в ціні. І тому в силу того, що можливість спрацювати у вищезгаданих організацій сьогодні обмежена в силу недостатньої кількості електроенергії, то вони мають меншу потребу у самому соняшнику, відповідно не утворюють бажаного для нас попиту, і це стримує ціну або навіть грає з нею в не найкращу гру і свого роду злі жарти. Тобто це фактор, який якорить і тягне донизу ціну. І четверті фактори – це сусіди за кордоном. Буду відвертим, що у них ціна не росте на український соняшник, тому що вони не готові до такої кількості переробки, в першу чергу інфраструктурно. Бо соняшнику, скільки як до війни в Україні, вони зроду не бачили. І, відповідно, немає великого попиту, що знову ж таки притримує ціну на соняшник. А займатися субекспортом, перекидаючи на треті країни, вони зараз не мають змоги, тому що є зустрічна пропозиція, хоч не така велика, як і в минулому році, але з країн Латинської Америки.
Якось так, давайте робити висновки відносно соняшнику, і вони наступні. Я думаю, що перших два позитивних фактори, тобто тенденція до збільшення, хронологічне підвищення ціни, уже так суто статистично, вони більш масштабніші за два негативних. Тому ми, надіюсь, продовжимо спостерігати невелику, але позитивну динаміку росту ціни на соняшник. Зрозуміло, що нами предметно качає і можуть бути цінові ями, такі короткострокові, але вони будуть вирівнюватися. Така моя, наголошую, суб'єктивна думка, можу помилятися, оскільки ділюся виключно своїми думками, не підглянутими з інтернету. Рухаємося далі по зерновим. Кукурудза. З ПДВ середня ціна гуляє в районі 7200 гривень в портах Одеси, а за готівку в валюті можна отримати в районі 170 американських доларів у базі. Але з кукурудзою взагалі біда з вигрузкою. Величезні мертвим колом стоячі черги, сила селена повернень. До прикладу, ІЗТ, от порт в Чорноморську, захлиснувся кукурудзою під горло і до Нового року мінімум вони вже об'явили, що не будуть приймати дану культуру. І так далі. Ситуація викликана тим, що кукурудза під тиском в цілому світі. Європа перенасичена кукурудзою. Порти Іспанії та Італії, з того, що чув по-свіжому, по-народному просто репають даною культурою, від даної культури. Навіть при експорті, власному експорті від підприємства важко знайти твердий попит десь отут, так скажемо, в пешій досягаємості від нашого кордону. При спробі знайти порозуміння з словаками, конкретно я говорю зараз за нас, за агро-ритм, на фінальній стадії нам анулювали контракт за невідомих причин. І через 2 дні вийшли зі зустрічною пропозицією з меншою ціною в 10%. Ми відмовилися. Також хотів би поділитися враженням таким коротеньким відносно свого візиту до Угорщини в вересні місяці. Культура ведення бізнесу взагалі і рівень банкінгу в Україні набагато вищий, як у Румунії та Угорщині. От скажу відверто, до цих пір платіжки в Румунії, що це Євросоюз, нам приходили, їх заповняють від руки. Скажу відверто, що я достатньо людина молода, але я вже не застав, от відколи я веду якусь підприємницьку діяльність, я не застав, щоб хтось від руки щось у банку заповнював, чесне слово. Але то таке. Коротенько про пшеницю та ячмінь. Пшениця на сьогоднішній день, говорю зараз так, фураж, третій клас, другий клас. Спочатку називають ціну за готівку в доларах, далі називають ціну з ПДВ, тобто по перерахунку. Пшениця 163, 175, 180. Також пшениця 6600, 7400, 7500 відповідно. Далі ячмінь. Ячмінні 152 долари Зрозуміли, друга і 6400 перша. Попит на зернові, на ранні зернові, тобто пшениця, ячмінь, середньостабільний, і якихось передпосилок до різних змін трафіку ранніх зернових немає. Хліба та пива, напевне, хочеться завжди. На цій нотці, шановні підписники, гості каналу, хочу закликати вас підписатися на наш канал, запросити друзів, бо реально стараюся ділитися всім тим корисним, що знаю сам. А ваша підписка для мене найкраща мотивація робити відео і обов'язково насіння. Давайте працювати. Я відверто вам скажу, вас не підведу. Альдазор, Бомонд, Імпульс чекають на вас. Кукурудза на підході. Добра всім!